Вітаю! Четверта частина проходження гри Шерлок Холмс і собака Баскервілів. Отже, ми зібрали герб хірурга і тепер повинні отримали третю частину медальйону. Швидкість. Прискорює час. Хм. Почекати посадили. Насіння чекаємо два тижні. Або...
I know some botanists who would pay a fortune for this medallion.
And some wine growers.
Угу. Поширювати алкоголізм на планеті віноділам поможе. Слава Богу, такого медальйона нема. Або якщо є, то десь в місті подібному на ті, що з фільмів про Індіану Джонса. Ключ від кімнати Лілі.
Lily was my aunt, Charles' sister. She was an entomologist.
Without this curse, and with so many different...
Uh, Holmes?
Watson, don't just stand at the door, enter the room.
Um, are you sure?
Haha. Oh no, my friend, there are no spiders in this place. Just a few domestic...
Хм. Ентомолог. І хто захоче вивчати комах? А втім, як завжди, збираємо предмети. Також герб. Нічого, коробку ми ще відкриємо. Вази. Сади. Ліпніна. Угу. За фонтаном в саду. Добре, док. Так, що нам треба? Банани, відро. Відро вже є. Банани. Пуговиця. Калітка. Перо. Можна було пташку. Теж з пір... пір'я дофіга. Перо, вилка. Ну, вилку точно є. Драбину бачимо. Фрагмент, заради якого вообще перти в цей хлам. А от і перо. Фрагмент богомола бачу. Гриби, череп, равлик. Ой, і от і фрагмент. Заради якої мучились. Хм, а що тут ще цікаво залишилось? Можна й перевірити. О, точно. Тепер можна піти на кухню і розвести вогник. Зараз. Потім він таки принесе користь. Приготувати або розплавити. Останнє. Тепер складаємо цей візерунок. Да, смак жахливий. Чорт.
Огидно. <laughs> Малюнок з зображенням якоїсь огидної комахи. Такс, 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 такс. Куди тепер? Ось. І ось. Колекція равликів ми... Ой, в смислі, метеликів. По-любому ми їх знайдемо. Куколка. Тетравекс. Відкрити двері в сад. Це ще не скоро, можна навіть не складати їх. Тільки потім заважатиме знак оклику на, на вовчій голові, що зображає цю кімнату. Да, гарна лампа, шкода. Ну от, тепер скористаємося очима і в минуле.
What's wrong? Did you see the beast?
If I had to choose between the hound and the monstrous tarantula that has taken up residence here, believe me, I'd hesitate a few minutes before deciding.
Sir Henry, I beg you to excuse the remarks of Doctor Watson. His phobia for spiders makes him absolutely...
It's understandable. Let's try to find...
Нічого. Хм. Молодець, Холмс. Вічливо заступився за Ватсона. У чимось. Кочерга вже не подіє, кажу. Лялечка. Лялечка. А, з неї метелик має. Прискорюємо. Ну, звичайно, метелик. Ваза. Вазу потрібно назбирати троянди. Як каже Холмс, квіти притягують метеликів, ми шукаємо метеликів, знайдемо решту цвітів, цвітків, знайдемо і решту метеликів. Абсолютно логічно, Холмс. Розбили. Ах. Далі вже так би не було смислу, бо іменно за термітів ми і залізли в це прокляте місце. Тепер сумка. Лягу. Стрекоза, слон. Стрекозу знайшов. Лягушка, слон. Сумка. Сумка, сумка, сумка. Откриточка. Чорт забирай. Напутали все по повні. Божа корівка. Так, де ти? О! Карта.
Пенсне. Смішні очки. Лінійка. Вот. Ножниці. Годинник. Ну, годинник знайшли, а ножниці де? О, хе. Такі смішні під виглядом пташиного дзьоба трохи. Тепер беремо терміт і відкриваємо ящик дерев'яний. Кілька місяців. Ну і апетит. М-да. Ага. Тут також є дещо прикольне. А ні, це в, це в теперішньому. Вот. Подивіться на цей о, прекрасного представника виду тарантулів. Да, Холмс, немає в тебе, у вас совісті. Насміхатися. Хм. Да, тут загублено. Так, за квіточки тепер. Ще одну квітку. Ну, оце то понятно. О, так, темне місце в глобусі. Остання квіточка. О, ще прилетіло. Швидко локацію закінчили. Метелик. І розгадуємо загадку. Підібрати метеликів по парі. Дуже, досить просто. Так, це. Ей, а в тебе хто пара? Ну, добре, залишимо на потім. Це. І ось цей. Ось. Здається, ось цей. Без пари. Так. Ну і ось, зараз буде дуже гарно. Мальовничо. Шкода, вони щезнуть зараз. Герб майже зібраний. Дивимося на карту. Так, замок ми ще встигнемо. Стоп. Стоп, стоп. А тут що? Ага. Точно, згадав, де герб.
Тут досить просто. Друге і четверте. Натиснути і все. Фініш.
On this floor, we will find the rooms of Edward and Elizabeth. At the end of the corridor, we should find the astronomical observatory of my uncle. As for the room at the right, I think that is the room that was prepared for me.
Locked doors are not an obstacle, Sir Henry. A loss of time.
Лінза від телескопа знадобиться. Нарисований? Скоро це не буде проблем. Собака, вовк. Кошик. О! <laughs> Да, вот-вот укусить. Да. Надіюся, що в дев'ятнадцятому столітті вже винайшли лікарство від бешенства. Кусок воску. Вот і будемо плавати. Кидаємо віск.
Look, Henry, a piece of heraldry.
Indeed, Holmes.
If the logic seen so far is...
О, у силу, дійсно. Ну ось. Звичайно, звільнимо. Пані ентомолог.
What new ability will this jewel bring to the family medallion? Let's see. It says...
A quotation of Antoine Lavoisier, the
Exactly. This principle was widely used by the alchemists in the last...
This new power must be related to the transformation of material.
Let's search for a place where we can...
Ну ось. В наступному відео я покажу, як працюватиме наш філософський камінь. Дякую за увагу.